Промисловий пилосос FLEX тепер і в асортименті LD Invest. Є два варіанти на 42 та 30 літрів. І сьогодні поговоримо про останній. FLEX VCE 33 L AC-Set – це професійний будівельний пилосос від німецького бренду FLEX, виготовлений в Угорщині. Він вважається одним із найкращих в своєму класі для будівельних та ремонтних робіт. Працює як на сухе, так і на вологе прибирання, тож з легкістю впорається із пилом і з пролитими рідинами. Пилосос підходить для пилу класу L, це стандартний будівельний пил, цемент, гіпс, деревина або штукатурка. Основні характеристики: потужність складає 1200 Вт, об'єм контейнера 30 літрів, максимальний об'єм рідини складає 17 літрів, а максимальний повітряний потік 75 літрів за секунду, розріджування до 250 мілібар. Одна з головних переваг – автоматичне очищення фільтра AutoClean. Це система, яка під час роботи очищає фільтр без зупинок. Ви не втрачаєте потужність всмоктування навіть при великій кількості пилу. Довжина шлангу 4 метри, а його діаметр 32 мм. Комплектація повна і готова до роботи. Набір трубок, насадки, фільтр та два мішки, адаптер та набір для прибирання. Також на пилососі ви можете побачити утримувач для кейсів L-BOXX для зручного транспортування інструментів прямо на пилососі. На корпусі розташовано перемикач із кількома режимами роботи: ручний режим або автоматичний із розеткою. Пилосос автоматично вмикається та вимикається разом із підключеним інструментом потужністю до 2400 Вт. Пилососи FLEX – це надійний, потужний і продуманий пилосос для будівництва, ремонту та майстерень. Його акційна вартість складає 29 999 гривень, і така пропозиція обмежена. А для замовлень пишіть в приватні.